Ви, до речі, як реагуєте на меми про себе в інтернеті? Про вас складають часто якісь картинки з прикольчиками. Як вам то все смішно чи трошки буває обідно?
<laughs> Та ви що? Та ж пощо то, пощо це ображати на то, коли люди не мають що до роботи, як то малювати?
А в яких от ви соцмережах саме зараз е, там,
Та нащо?
Фігуруєте?
так, ну, наприклад, зараз.
Йой, ну то то є біда. Я тільки зайду в якусь соцмережу і скажу «Слава Україні», мені відразу блок. Ну, ну, ну чекайте, зайшла в TikTok, вирішила поварювати трохи. Тільки сказала «Слава Україні», курва, блок відразу. Це ж жахіття. В Інстаграмі виставила щось там різке на зразок «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». Попередження, вісім попереджень. Не можна, ідіоти кончені. Виставила е, свою студію про геніального Володимира Кубійовича, натхненника дивізії Галичина. Дебіли понаписували, фашистка, нацистка. Заблокували на цілий місяць.
А слухайте.
Придурки. Ну, тобто, єдине джерело, де можна зараз працювати, але тільки щось так ліворуч, праворуч відійдеш, відразу знімають з монетизації або ще там щось, це YouTube канал. І надзвичайно обережно, це вже якась внутрішня цензура, тобто про свободу тут навіть не може йтися, це Ф Б, оце, так би мовити. Ну і Телеграм.
А Твіттер не хочете спробувати Твіттер? Мені здається, що там ваші, вас на цитати легко розбирати.
Ні, та є, є в Твіттері. В, тві, в Твіттері я періодично туди закидую, так. Телеграм також.